двадцять четвертого січня відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста, розвитку інфраструктури та регуляторної політики. Депутати сперечались і обговорювали проєкт бюджету міста на дві тисячі двадцять третій рік, проте не ухвалили його. Підготовлений проєкт бюджету, на думку депутатів, зовсім не підходить для сучасних реалій, застарілий та потребує внесення змін з урахуванням інноваційних економічних стратегій.
До цієї комісії своєчасно було подано декілька запитів і пропозицій щодо цього, щодо проекту цього бюджету депутатами деякими. І сьогодні на жодне із цих запитів так і не було сформовано чіткої відповіді, яким чином вони збираються змінювати ті чи інші статті видатків для того, щоб покращити роботу міста і енергозабезпечення в першу чергу. По проекту бюджету ніяких змін не відбулося.
Секретар міської ради Роман Гоголь також зазначає, що проєкт бюджету потрібно змінити для того, щоб оптимальніше використовувати кошти міста.
В бюджеті взагалі не закладено складова розвитку. Розвитку, оптимізації, модернізування, те, що в подальшому, подальшому дозволить зекономити кошти. Тобто бюджет закладений повністю там по принципу бюджету двадцять другого року. Бюджет міста не повинен бути бюджет проїдання, повинен бути бюджет розвитку міста. Місто повинно розвиватися. На даний момент ми маємо бюджет проїдання.
Та додає.
Якщо провести модернізацію і оптимізацію деяких систем, то це дозволяє в один в місяць, тільки в один місяць зекономити там мільйони гривень. А ці кошти в подальшому можна пускати на розвиток.
Ключові пропозиції, які озвучили депутати на комісії, стосувались, зокрема, статистичного аналізу бюджету міста за попередні роки та актуального бюджету з точки зору ефективної економічної діяльності в майбутньому.
Щоб можна було якимось образом проаналізувати і сформулювати ті податки, які підприємства і підприємці платять в місто, і як, яким чином ми збираємося вплинути на збільшення, скажімо так, нарощування бюджету міста, да, щоб було, щоб, щоб грошей в місто було більше.
Наступна пропозиція стосувалась питання енергоефективності закладів міста. Зокрема, мова йшла про встановлення лічильників у закладах освіти, що дало б можливість суттєво зекономити витрати.
Шоста школа, квадратних метрів шість тисяч. шість тисяч квадратних метрів. П'ята школа чотири тисячі квадратних метрів. Значить, січень місяць. Е, температура повітря мінус два і два. Да? Е, шоста школа взяла сто двадцять чотири гігакалорії, п'ята сімдесят три. Листопад місяць, слухайтеся в цифри, листопад місяць. Температура повітря плюс два і п'ять.
Шоста школа взяла на суму сто двадцять тисяч гривень, шість тисяч квадратних метрів, а п'ята п'ятсот сорок тисяч на чотири тисячі квадратних метрів. Разниця, посчитаєте, чотириста тисяч. На чотириста тисяч скільки лічильників можна купити?
Ціна лічильника становить близько сімдесяти тисяч гривень, зазначає Валентина Трохименко. Але з його допомогою лише за місяць на оплаті за теплоенергію лише в одному закладі освіти можна зекономити до півмільйона гривень.